Нові люди, нова форма, нове ставлення до людей, навіть нові авто. Це наша нова патрульна поліція. Влітку на вулицях Києва патрулюватимуть нові поліцейські. Задля цього кількість працівників міліції скоротили до двадцяти відсотків. І це не межа. Скорочення продовжуватимуться.
Мы переходим из количества в качество и говорим о том, что настоящий служитель закона должен быть хорошо мотивирован, хорошо зарабатывать, уйти от поборов, быть новым человеком, человеком, которому вы сможете доверять.
Влітку дві тисячі нових патрульних вже патрулюватимуть Києвом. На цьому реформа М В С не зупиняється. На черзі міста Одеса, Львів та Харків. З двадцятого квітня розпочинається набір нових патрульних в Одесі, з двадцять сьомого – у Львові, а п'ятого травня – у Харкові. Відбір відбуватиметься за тією ж схемою, що і в Києві. Заповнення анкет, складання іспитів та проходження професійної тактичної підготовки. У М В С наголошують, реформа вдасться, якщо нових патрульних підтримують самі ж громадяни України. Адже побороти хабарництво та свавілля можна лише спільними зусиллями.